Добрий день, мені, будь ласка, булочку з сосіскою і чай тільки чорний є. Тоді це все. Стій, ти серйозно? Чорний чай це ж персик. Супер, бери. А я, напевно, вип'ю сік. Ти справді не любиш чорний чай, ну він же набагато смачніший. Для тебе. Для всіх нормальних людей. Ну, дякую. Та не люблю я його, якась фарбована вода. Ну то дійсно, краще траву запарити. Ти знаєш, що це як влітку іде дощ на якийсь, короче, газон, і на тому газоні там ще є болото, і ти так нахиляєшся до того болота. Катя, я їм. Смачного. І ти нахиляєшся, короче, до того болота. Катя, відчепись від мене своїм чаєм. Боже, подобається тобі чорний. Супер, пий, я тут до чого? Ну, бо в тебе якийсь дивний смак. Зелений чай це ж. Фу! Нічого не фу, якщо з лимончиком. З лимончиком? Це ж ніби, знаєш, ти сидиш на якійсь свалці. Катя. Та ну як? Ну, дивись, чорний він. Та ти дасиш мені поїсти чи ні? Та їж, боже, їж. Ну от я зараз піду візьму чорний чай, сиди. Тримай, пий. Смачно? Ні, зелений краще. Та, а ти ще не пробувала, який в мене вдома є. Катя, відчепись! Сиди тут, я зараз тобі з дому принесу. От мене просто вдома такий, ну, тобі сподобається. Боже, не любити чорний чай. Це ж якийсь смак в людини, я в шоці.